Мені приємно знову у цей ранок привітати всіх глядачів передачі «Ранок з надією». Мир вам! Так навчав нас Господь і Спаситель. Разом із тим, я об'єднуюся з вами, щоби дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, дав чудову можливість сьогодні відкривати Його святе Слово, читати обітниці, які Він дає через це Слово, на які, покладаючись вірою, ми здобуваємо перемоги. Але пам'ятайте, одним із засобом цієї боротьби є молитва. Молитва є джерелом благословення. І більше того, сам Ісус запевнив нас у Євангелії від Матвія в двадцять першому розділі, що усе, що попросите в молитві з вірою, одержите. Молитва – це дихання душі, це русло, яким на нас зливаються всі благословення. Коли покаяна душа, усвідомивши свої людські вади і відчувши огиду до самої себе, підносить свою молитву, Бог бачить її боротьбу, її суперечності та зазначає її щирість. Він тримає руку на її пульсі і відзначає кожний його удар. Жодне її полохливе почуття, жодна хвилююча емоція, жодна хмарина смутку, жодна пляма гріха, жодна думка або спонукання не залишаються непоміченими ним. Він придбав цю душу безмірною ціною та любить її незмінною любов'ю. Христос, наш Спаситель, мав фізичні потреби, які необхідно було задовольнити. Він зазнавав утоми, яку потрібно було полегшувати. Саме у молитві до Отця він зміцнювався для виконання обов'язку та під час випробувань залишався переможцем. З дня на день він виконував своє коло обов'язків, працюючи заради спасіння душ. Його серце було сповнене ніжного співчуття до знеможених та обтяжених. Він проводив цілі ночі в молитвах за спокушуваних. Бог запрошує християнина принести свої тягарі до нього в молитві та міцно з'єднатися з Христом узами живої віри. Господь дає нам дозвіл молитися, запевняючи, що почує молитви тих, хто вірить у Його безмежну силу. Він буде прославлений людьми, котрі наближаються до Нього та вірно виконують Його служіння. Як говорить про Кісая, думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає.
Рука Всемогутнього простягається, щоби направити нас і провадити все далі і далі. Ідіть уперед, каже Господь. Я бачу, що відбувається, і пошлю вам допомогу. Продовжуйте молитися, вірте у мене. Адже ви просите заради слави мого імені, тому отримаєте. Я буду прославлений перед тими, хто критично спостерігає в очікуванні вашої поразки. Вони побачать, як істина тріумфуватиме в славі. І все, що попросите у молитві, говорить Ісус. Якщо ви будете просити з вірою, одержите. Істинна віра, істинна молитва, яка в них це є сила. Господь перед істинною молитвою відчиняє двері до престолу благодаті. І ось у книзі Об'явлення в третьому розділі, восьмому вірші ми читаємо. Ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Вірний свідок практично проголошує: ось я перед тобою відчинив двері. Подякуємо ж Богові серцем, душею і устами. Навчимося приходити до Нього, ніби через відчинені двері, віруючи, що можемо вільно приступати до Нього зі своїми проханнями, що Він почує та відповість. Тільки за допомогою живої віри в Його здатність допомогти ми маємо отримати силу або провадити Господні битви з твердою впевненістю у перемозі. Люди, які прагнуть зберігати вірність Богові, можуть втратити багато світських привілеїв і зазнати утисків. Їхній діяльності можуть заважати вороги істини, але немає такої сили, яка могла б зачинити двері спілкування між Богом та їхніми душами. Тільки сам християнин може зачинити ці двері, потураючи гріху чи відкидаючи небесне світло. Він може закрити свій слух для вістки істини і таким чином розірвати зв'язок між Богом та його душею. Щодня нам дано дорогоцінну перевагу з'єднатися з Христом, котрий відчинив перед нами двері. У нашому розпорядженні усе небо. Якщо ми, слухняні Божі діти, то можемо щодня отримувати благодать. Які б спокуси, випробування чи гоніння не спостигли нас, нам не слід засмучуватися. Ані людина, ані сатана не зможуть зачинити двері, відчинені для нас Христом.
Під час спокуси ми можемо дивитися на ці відчинені двері, і жодна сила не здатна приховати від нас світло слави, що сяє від небесного порогу і освічує кожен щабель сходів, якими нам належить піднятися. Адже Господь дав нам силу у своїй силі, мужність у своїй мужності, світло у своєму світлі. Коли будуть переможені сили темряви, коли сяйво Божої слави заповнить світ, усе для нас стане більш ясним та більш зрозумілим, ніж сьогодні. Якби ми тільки усвідомили, що оточені славою Божою, що небеса ближчі до землі, ніж нам здається, то рай уже запанував би в наших оселях, поки ми готуємося до вишніх небес, до тих прекрасних небес, у яких домує правда. Я хочу молитися разом із вами і дякувати Богові за можливість, яку Він дарує нам бути спасенним, і засоби, які Він посилає нам, через які ми можемо досягати перемог. Всемогутній Боже, до Тебе в молитві з проханням приходимо ми, щоби подякувати за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства. Ти не залишив нашу планету Землю, щоб вона загинула назавжди, але Ти вирішив зберегти на ній життя і зберегти це життя ціною власного життя. Ти прийшов на нашу землю, Господи, як за однією із заблудших овечок, щоби повернути її до отари. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас хліба щоденного. Ти даруєш нам іще підкріплення і у всяких обставинах життя Ти даруєш нам можливість бути спасенними і тільки просиш, щоб ми прийшли до Тебе, осягнули це спасіння, віддали свої серця Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твоє довготерпіння і за Твоє очікування, яким Ти чекаєш нашого навернення. Тому сьогодні допоможи нам, Господи, прийти до Тебе, віддати своє серце Тобі і чекати Тебе в надії. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, наших рідних, близьких і всіх, Господи, хто піднімає свій голос до Тебе. Бо так багато знедолених, зранених людей на цій землі. Більше того, коли йде війна, стільки людей страждають. Боже дорогий, дай мир у нашій країні, дай мир у кожне серце, дай мир у Тобі, Господи, щоб кожна людина могла зрозуміти, що тільки у Тобі можна знайти справжній мир. Дай нам мудрості у цьому всьому. Це наша молитва і прохання до Тебе. А за все, що Ти нам дарував, і за можливість сьогодні читати Твої обітниці і на них покладатися вірою, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Хтось висловився так, що молитва наша не наближає Бога до нас, тому що Він завжди близько, а навпаки, вона нас наближає до Бога. Тому Господь залишив такий засіб і показав приклад. Сам Ісус, Він молився багато, молився, встаючи досить рано, а інколи молився цілими ночами, коли на наступний день йому доводилось звершувати великі справи. І тепер уявіть, що цей Ісус залишає для нас обітницю, що усе, що тільки попросимо у молитві з вірою, одержимо. Я, друзі дорогі, можу сказати на гіркому досвіді, що коли молишся і, здається, віриш, але бачиш, як там, де всередині є той маленький сумнів. А коли приходить сумнів, Господь говорить, така людина нічого не може отримати. Давайте гонити всі сумніви, робити все можливе з своєї сторони і в молитві звертатися до Господа. Пам'ятайте, що молитва – це дихання душі в духовному житті, у спілкуванні до Бога. Молитва – це те русло, яким Господь зливає на нас усі благословення. Але з нашої сторони так мало потрібно покаятись, віддати своє серце Ісусу. Зробіть це сьогодні, не зволікайте, і Господь благословить вас. До побачення.